Друзі, всім привіт! Пробуємо такий формат. Я скажу чесно, що коли я бачу людину, яка пояснює щось, мене це відволікає, тому що моментально мій мозок концентрує увагу на людині, на її вигляді, міміці, одязі і не зосереджується на матеріалі, який подається людина. Саме тому мені зручніше вивчати будь-які курси, які я вивчаю для себе, не бачачи, а лише чуючи голос, тому що я концентруюся на голосі і на тому, що людина пояснює. Я вважаю, що цей метод суперефективний. І зараз ми будемо з вами розбирати відмінювання дієслова, не дієслова, а числівника trzy, тобто три, в роді чоловічо-особовому і в роді там, де немає чоловіка. Що це означає? Коли ми кажемо trzej mężczyźni, тобто три чоловіки, відповідно, ми будемо казати немає кого чого, trzech mężczyzn, тобто трьох чоловіків. Даємо ми trzem mężczyznom, трьом чоловікам, немає кого, biernik, kogo co, trzech mężczyzn, з trzema mężczyznami, тобто з трьома чоловіками, так, і місцевий відмінок trzech, o trzech mężczyznach, тобто про трьох чоловіків, і кличний відмінок trzej mężczyźni, три чоловіки. Якщо в нас там, наприклад, trzy zeszyty, trzy kobiety, то ми кажемо trzy kobiety, dopełniacz trzech kobiet, dajemy trzem kobietom, ale widzimy kogo co, trzy kobiety, trzy там zeszyty. Ми не будемо казати trzech, тому що форма trzech лише тоді, коли ми говоримо про чоловіка. Відповідно, з trzema kobietami, o trzech kobietach, так, і кличний відмінок trzy kobiety. Тут звернути увагу треба на знахідний відмінок. Якщо ми кажемо widzimy trzech mężczyzn, то тоді форма trzech, бачимо трьох чоловіків. Але коли ми кажемо бачимо когось, що три жінки, то ми будемо казати widzimy trzy kobiety. Widzimy trzy kobiety. Так? Тобто тут не будуть trzech, а trzy. Trzy świnki, mamy два pluszaki, trzy pluszaki. Так? Все те, де немає чоловіка, відповідно, буде вживатися із формою trzy. На це зверніть увагу. Ну і напишіть, чи було корисно.